Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 1 листопада 2025 року. Ключові висновки. Польські винищувачі перехопили російський розвідувальний літак над Балтійським морем втретє за 3 дні. А німецькі чиновники повідомили про вторгнення неідентифікованого безпілотника поблизу аеропорту Берлін-Бранденбург. Російська влада продовжує переслідувати російські джерела в соціальних мережах, які поширюють інсайдерську інформацію про Кремль та російські служби безпеки. Українські війська завдали ударів по російській нафтовій інфраструктурі в Московській області в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по території України в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 223 ударні безпілотники типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи близько 140 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ, Брянськ та Орел, Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю, Міллерова Ростовської області та окупованого Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили 206 безпілотників, а 17 російських безпілотників завдали ударів по 7 місцях.
Миколаївська обласна військова адміністрація 1 листопада повідомила, що російські війська завдали удару по місту Миколаїв, ймовірно, балістичною ракетою «Іскандер-М КН-23», в результаті чого одна мирна людина загинула, ще 15 отримали поранення. А також було пошкоджено енергетичну інфраструктуру. Українські чиновники повідомили, що російські удари пошкодили цивільну промислову та енергетичну інфраструктуру в Чернігівській, Харківській, Миколаївській та Полтавській областях. Чернігівська обласна влада повідомила, що російські війська завдали ударів безпілотників по Крюківці та Крюківській громаді, пошкодивши сільськогосподарське підприємство та невизначену критичну інфраструктуру, а також були спрямовані на центральну площу Новгород-Сіверського, обидва на північний схід від Чернігова. Державна служба з надзвичайних ситуацій України повідомила, що російські війська завдали удару по об'єкту з виробництва природного газу в Полтавській області. Державний оператор передачі електроенергії України «Укренерго» 31 жовтня повідомив, що з 1 листопада обмежить споживання енергії невизначеними областями України через триваючі російські удари по українській енергетичній інфраструктурі. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Лимана. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Великого Бурлука та Покровська. Українські війська нещодавно просунулися на Лиманському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися на північний схід від Ямполя, на південний схід від Лимана.
Російські війська нещодавно просунулися у напрямку Великого Бурлука. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 1 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північ від Амбарного, на північний схід від Великого Бурлука. Російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Російські війська посилюють наступальні операції в Покровську та його околицях з метою захоплення міста. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня та 1 листопада, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в центральній та південно-східній частинах Покровська. Російські мілблогери стверджували, що російські війська також просунулися в центральній частині Покровська за межі того, що підтверджують геолокаційні відеозаписи на північному сході Покровська та на північному сході від Котлиного, на південний захід від Покровська. Старший офіцер української бригади, яка діє на Покровському напрямку, повідомив українському виданню «Громадське» 31 жовтня, що російські війська діють приблизно на 60% території Покровська та увійшли до Родинського, на північ від Покровська, та Мирнограда, на схід від Покровська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня та 1 листопада, свідчать про те, що українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в центральній частині Родинського, на північ від Покровська, районі, де за попередніми російськими джерелами присутні російські війська.
Головний сержант української бригади, що діє на сході в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка на північний схід від Покровська, 1 листопада повідомив, що російські війська значно скоротили наступальні операції на Костянтинівському напрямку після невдалого механізованого штурму 27 жовтня і припустив, що російські війська, можливо, передислокували сили з цього напрямку для посилення російських зусиль проти Покровська та Мирнограда. Український оператор безпілотника, що працює в Покровську, повідомив Громадському, що російські війська тактично ізолюють деякі українські позиції. Речник української бригади, що діє на Покровському напрямку, повідомив Громадському, що українська логістика на цьому напрямку складна, але російські війська не перерізали українські наземні лінії зв'язку. Український військовослужбовець, який працює в Мирнограді, повідомив Громадському, що російські війська, які діють на півночі Покровська та на північному сході Мирнограда, почуваються абсолютно спокійно, і що російські оператори безпілотників з оглядом від першої особи FPV знаходяться в межах досяжності, щоб перекрити українські ГЛК, що з'єднують Покровськ та Мирноград. Офіцер українського підрозділу, що діє в Мирнограді, повідомив Громадському, що російські війська мають майже повний вогневий контроль над вузькою українською зоною спостереження за вогнем, яка постачає Мирноград. Прозора лінія фронту та повсюдна присутність безпілотників в цьому районі продовжують затьмарювати тактичну картину в Покровську, і Інститут вивчення війни надасть оновлену оцінку, коли ситуація стане зрозумілішою.
31 жовтня українські війська провели вертолітно-десантну операцію на захід від Покровська. Сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України 1 листопада повідомив про успішне проведення українськими військами повітряно-штурмової операції поблизу Покровська. Джерела в Головному управлінні військової розвідки України ГУР повідомили українській телерадіокомпанії «Суспільне» 31 жовтня, що підрозділи спецпідрозділу ГУР провели операцію, в якій задіяно кілька вертольотів і увійшли в райони, які за попередніми даними російського військового командування було захоплено. Джерела в ГУР заявили, що ці райони є критично важливими для української логістики на Покровському напрямку. На геолокаційних картах, опублікованих 31 жовтня, видно, як українські військовослужбовці висаджуються з вертольота на захід від Покровська в районі, де за попередніми даними російських джерел присутні російські війська. Міністерство оборони Росії 1 листопада заявило, що російські війська відбили контратаку українців. 1 листопада російський мілблогер зазначив, що здатність українських гелікоптерів проникати в повітряний простір, насичений російськими безпілотниками, без втрат, викликає питання, ймовірно, щодо сили російської системи протиповітряної оборони на Покровському напрямку. Ближній бій та міська місцевість та погодні умови впливають на українські та російські бойові дії за допомогою безпілотників, а також на російську тактику проникнення в Покровськ та його околиці.
На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.